На Буковині побільшало фахівців у сфері економіки. Свої дипломи отримали 167 магістрів економічного факультету ЧНУ імені Юрія Федьковича. Про емоції та мрії випускників розповість Марина Шварцман.
У зворушливому передчутті свята та самостійного майбутнього ще вчора студенти, а сьогодні випускники згадують своє навчання в університеті.
Навчання в університеті дуже цікаво, у нас постійно різні програми, цікаві семінари, лекції. Було дуже класно.
Були чудесні викладачі, які доносили до нас свій предмет кожен по-особливому, по-цікавому. Хотілося ходити на пари і саме навчатись. І саме ці аудиторії, саме ЧНУ нас надихало, тому що ця архітектура не може не надихати на бажання вчитися, здобувати освіту і в майбутньому шукати вже роботу по спеціальності.
Після завершення навчання Сергій мріє відкрити власну справу, а Мар'яна хоче стати банківським службовцем. Разом із ними дипломи магістрів отримали ще 120 випускників стаціонару та 45 заочників. І всі вони мріють про блискучу кар'єру та щасливе майбутнє.
Ми випускаємо магістрів за 9 спеціальностями. Нам дуже приємно констатувати той факт, що багато з тих магістрів, які сьогодні випускаються, отримували підготовку не лише в межах нашого університету, але й за програмою Erasmus+, за програмою студентської мобільності навчалися в кращих університетах Норвегії, Австрії, Румунії протягом свого навчання.
Це перший випуск магістрів, навчання яких тривало 1,5 року. Разом сьогоднішні випускники провели в університеті більше 6 навчальних років.
От зараз розумію, що це вже цей момент, що вже от крайня точка і все, і далі вже не буде чого приходити. Але я думаю, що своє життя якось у подальшому зв'яжемо з ЧНУ, кожен з студентів якось залишить свою часточку і буде повертатись до ЧНУ. А в майбутньому дітей будемо також відправляти до ЧНУ вчитися.
Безперечно, ми дуже раді, що сьогодні наші випускники – це є той резерв, те поповнення, яке, сподіваємося, ввільється в економіку нашої держави. І це ті фахівці, на яких маю велику надію не лише ми, як факультет, який випускає, а я й сподіваюся, і місто, і країна.
Загалом цьогоріч із Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича випускаються більше 1000 магістрів.
Деякі магістри фізичних спеціальностей, спеціальностей оптики, фізики навчаються 2 роки. Тобто частина магістрів будуть випускатись так, як і раніше, влітку. А це перший рік, коли ми випускаємо їх безпосередньо взимку. Перший рік, коли магістри навчалися 1,5 року.
Марина Шварцман, Максим Демко, Чернівецький промінь.